Доброго дня, з вами Zvizzer Україна, і сьогодні ми поговоримо про захисні покриття. В лінійці бренду є захисні покриття на будь-який смак, від спреєвих простих для автолюбителів до керамічних для професіоналів. І розпочнемо ми з FreshUp. FreshUp – це просте спреєве покриття для автолюбителів, яке надає гідрофобний ефект і блиск. Зробіть декілька розпилень, один-два на серветку з мікрофібри, розполіруйте його по лакофарбовому покриттю авто, і ви отримуєте чудовий блиск та гідрофобний ефект на декілька місяців. Засіб не містить в собі силікону, може використовуватись для продовження терміну служби більш складних керамічних захисних покриттів. Далі переходимо до спрейкота. Спрейкот – це повноцінне спреєве захисне покриття, його ще називають розпилюючою керамікою. Надає лакофарбовому покриттю чудового блиску, глибину кольору і гідрофобного ефекту. Засобу потрібно всього-навсього п'ять-десять грам на середньорозмірне авто. Термін служби покриття п'ять тисяч кілометрів або півроку. Наступним в лінійці бренду йде спрейкот Графен. Це також повноцінне покриття, яке може використовуватись самостійно, так і для підтримки керамічних покриттів. Не містить силікону, надає чудовий вологий ефект лакофарбовому покриттю, надає гідрофобний ефект, чудовий блиск, глибину кольору. Засіб містить в собі частинки нанографену, що продовжує термін його служби. сім тисяч кілометрів або дев'ять місяців. Витрата на середньорозмірне авто п'ять-десять міліграм. Засіб дуже зручний і економний в використанні. Усі спреєві покриття рекомендуємо наносити подетально. Мають чудову воду та брудовідштовхувальний ефект, тобто ефект самоочищення. Далі переходимо до захисних покриттів, такі як тверді воски. Перший – це натуральний, спеціально розроблений на основі високоякісних натуральних восків, таких як карнаубський та бджолиний віск. Рекомендуємо використовувати цей віск у теплу пору року, коли температура зовнішнього середовища буде підігрівати і підсилювати блиск, розкриваючи колір лакофарбового покриття. Продукт дуже швидкий і простий у використанні, витрата на авто орієнтовно десять-двадцять грам. Наступним в лінійці йде синтетичний віск. Синтетична складова воску забезпечує більш тривалий термін служби покриття. Гарно справляється з захистом лакофарбового покриття від впливу зовнішнього середовища. Витрата на середньорозмірне авто десять-двадцять грам. Термін служби покриття шість-вісім місяців. В наступному лінійці бренду є віск з графеном. Передова технологія з додаванням частинок нанографену продовжує термін служби покриття, захищає лакофарбове покриття від впливу зовнішнього середовища, надає чудовий блиск, гідрофобний ефект та підкреслює колір автомобіля. Термін служби покриття вісім-десять місяців. Витрата на один шар вісім-десять грам. Далі переходимо до кремнієвих покриттів. Першим в лінійці йде кремнієве гібридне покриття Zvizzer Paint Ceramic Coat. Надає лакофарбовому покриттю супергідрофобний ефект, підкреслює колір, робить його більш прозорим та підкреслює колір самого автомобіля. Термін служби покриття три роки або тридцять тисяч кілометрів. На моєму автомобілі при правильному догляді це покриття вже служить два роки. Також це покриття ми маємо в наборі, в якому є все необхідне для першого нанесення. Це три серветки Суюде, аплікаторний блок і сам засіб п'ятдесят мілілітрів.
І останнім в нашій лінійці є графен Ceramic Coat, одне з найміцніших покриттів, розроблених для оптимального та довготривалого захисту. Його шестикутні молекули утворюють надміцний захисний бар'єр, який захищає лакофарбове покриття від впливу зовнішнього середовища, впливу кислот та лугів в діапазоні три-чотирнадцять пі ейч, дрібних подряпин в результаті неякісних мийок. Має чудовий антистатичний ефект і ефект самоочищення. Надає лакофарбовому покриттю гідрофоб і ефект тонування. Це буде дуже гарно видно на темних та яскравих кольорах. Термін служби покриття п'ять років або п'ятдесят тисяч кілометрів. Витрата на один шар десять-п'ятнадцять грам. Усі керамічні покриття містять в собі повільні розчинники, що дозволяє комфортно працювати засобом навіть на великих площинах. І наостанок хочу вам сказати, що термін будь-якого покриття залежить від правильної мийки, агресивності хімії і догляду за лакофарбовим покриттям. Для більш тривалого ефекту рекомендуємо пошарове нанесення, але не більше двох. Любіть та доглядайте своє авто разом зі Zvizzer. Всім дякую за увагу!